Пристрасті на українсько-білоруській межі розгорілися після того, як дві держави розпочали демаркацію.
Цій стороні, відходячи де п'ятдесят,
Мешканці волинського села Ветли обурені тим, що Білорусь розширює розташований на її території Жирівський канал.
Білорусія почала рити отой державний кордон, отой канал, він шириною десь сорок метрів, глибиною десь трохи і три і більше метрів. Копають на цій стороні, відходячи де п'ятдесят, де шістдесят метрів, і от сюди по нашій території йде.
Селяни переконані, делімітація була проведена із порушеннями, і Україна через це втрачає свою територію. Білоруські прикордонники запевняють, на чужі землі не зазіхають.
Полоса крепления государственной границы составляет пять метров в каждую сторону. Вот именно пять метров Республики Беларусь мы делаем. То есть сводим лес, сводка леса – это рубка леса, корчевка пней, засыпка подкоренных ям. И конечный этап – это установка пограничных знаков.
Українські прикордонники також стверджують, білоруси працюють винятково в межах кордонів, зафіксованих три роки тому двосторонньою угодою.
Пропозиції місцевих органів влади щодо відведення відповідних земельних ділянок були враховані. Значить, ця робота закінчилась підписанням в дев'яносто сьомому році договору між Україною і Республікою Білорусь про державний кордон. У п'ятнадцятому році він зареєстрований в Організації Об'єднаних Націй.
Неспокійно поблизу Ветлів було із березня, коли Білорусь почала облаштовувати кордон.
Робочої групи після розчищення
Тоді через погрози селян знищити техніку роботи навіть припинили. Вдруге конфлікт загострився на початку травня. Та після зустрічі із прикордонниками і місцевими чиновниками ситуацію вдалося владнати.
Зустріч відбулася більш конструктивною, більш зрозумілою. І е, жителі, жителі місцевої громади е, зрозуміли, що все-таки всі роботи по демаркації, які зараз відбуваються, відбуваються згідно чинного законодавства України.
Облаштування демаркації свого кордону білоруська сторона продовжить після травневих свят. Андрій Гнатюк, Волинська область, п'ятий канал.